Угу. Єсть успіх, ми в ефірі, це дуже класно. У нас сьогодні з вами англійці, мої хороші. Привіт. У нас 44, 45 і 46 уроки. Що це означає? Дивіться, ми сьогодні з вами подивимося на заключну, слава Богу, частину пасиву. Дивіться, третє, бачите? I was offered, я був запропонований, we were given, ми були подані, нам дали, скажімо так, тощо. Деякі дієслова можуть мати два доповнення, наприклад, give. Доповнення – це додатки. Наприклад, my grandfather gave кому? Мені, що його годинник. Можливо, зробити два пасивні речення з цього всього діла. Я був поданий цей годинник моїм дідусем, або цей годинник був поданий мені моїм дідусем. Інші дієслова, які можуть мати два додатки, це ask – просити, offer – предлагать, боже мій, пропонувати, pay – платити, show – показувати, tell – говорити. Коли ми використовуємо ці дієслова в пасиві, most often we begin with a person. Здебільшого ми починаємо з людини. I've been offered the job, but I don't think I want it. Я був запропонований роботу, але я не гадаю, що я її хочу. Тобто хтось мені запропонував роботу. You will be given plenty of time to decide. We will give you plenty of time. Ти будеш поданий достатньо часу, аби вирішити дослівно. Тобто у тебе буде багато часу, достатньо часу, аби вирішити, прийняти рішення. I didn't see the original document, but I was shown, але я був показаний, тобто мені показали копію. Tim has an easy job, he's paid a lot of money to do very little. Бачите, як пощастило? Йому платять багато грошей за те, що не за те, а робить він дуже мало за ці гроші. Класно. Все. Кінець. I was offered, we were given. I don't like, і після like всі мої діти знають уже в сьомому класі, дорослі тим паче, що після like ми вживаємо being, дієслово на ing. Пасив від doing, seeing тощо, це being done, being seen. Дивіться, я не люблю людей telling me what to do, розказуючих, що мені робити. Я не люблю, будучи розказаним, що робити. Я пам'ятаю буття взятим в зоопарк, коли я був дитиною. Стів ненавидить being kept waiting, коли його змушують чекати, будучи триманим в очікуванні. Боже, зараз коментарі як підуть.
На мій переклад, ну, як тут поясню ще дослівно. We climbed over the wall without being seen. Ми перелізли через стіну без будучи баченими, буття баченими, щось таке. I was born, я був народжений. Ми кажемо I was born, а не я є народжений. Я був народжений в Чикаго. Де був ти народжений? How many babies are born every day? Скільки діток є народженими щодня? Так. Угу. Заключна частина на get. Ми можемо вживати get для пасиву. There was a fight, but nobody got hurt. Була бійка, але нікого не було травмовано. I don't get invited to many parties. Не на багато вечірок мене запрошують. I'm surprised Liz didn't get offered the job. Я здивований, що Ліз не запропонували роботу. Тобто ми можемо вживати get для пасиву. Ну, це, бачите, дуже поширена практика. Ми вживаємо дієслово get лише коли речі стаються. Наприклад, ви не можете вживати get в таких реченнях. Джесіка є полюблена усіма, ну, в плані, що вона всім подобається. Peter was Mr. Man. Very little was known about him. Дуже мало було знано про нього. Ми вживаємо get в основному в неофіційній розмовній англійській. Be вживається в усіх ситуаціях зазвичай. Ми зазвичай вживаємо get в наступних виразах, які не є пасивними. Одружитися, розлучитися, загубитися, одягнутися, переодягнутися. Все, там немає ніякого пасиву. Не бути переодягненим, ще там щось. 44.1. Закінчіть речення, користуючись правильними формами дієслова. В путь – це пасив або не пасив, дивіться. 44.2. Been плюс дієслова з боксу. Трійка. Так, дієслова з боксу або get чи got. Там подивитися, чи це present, чи past. І четвірочка. Закінчіть речення чим-небудь. Зараз злорадствують мої рівні C1, C2, коли бачать, що <laughs> B1 теж отримав таке завдання на Use of English. Коли нема нічого, тобі треба вставити тільки те, що вважає екзаменатор правильним. I've been offered the job. I don't get invited. Ну, таке інше, попробуйте. Так. Угу. Під'їхала Subjective Infinitive Construction. Що це таке?
Джордж в ситуації, він старий. It is said, кажуть, що йому 108 років. Або виносите він, це підмет, to be – це, виходить, інфінітив, he is said to be 108 years old. Обидва ці речення означають, люди кажуть, що йому 108 років. Тобто ви можете почати з it is said, кажуть, воно є казаним, що він 108 років старості, або він є казаним бути 108 років старості. Ми можемо вживати ці структури з певними дієсловами, наприклад, allege – припускати, заявляти, believe – вважати, думати, consider – вважати, expect – очікувати, know – знати, report – known – знаний, reported – відрепортувати, звітувати, thought – думав і understood – розумів. Так, що у нас тут? Це конструкції однакові. В плані конструкції однакові значення. Casey loves running. It is said that she runs 10 miles a day. She is said to run. Хто вона? Є сказано, берете це дієслово. Бо, дивіться, the police are looking for a missing boy. It is believed that the boy is wearing a white sweater and blue jeans. Хто? The boy є що? Is believed. І інфінітив пішов. To be wearing, та-та-та. The strike started 3 weeks ago. It is expected that it will end soon. Що? The strike, що робить? Є очікуваним, ну, отже ж це дієслово, is expected to end, інфінітив, to end soon. A friend of mine has been arrested. It is alleged that he stole a car. Хто? Він є що? Alleged to, що він крав, це past simple, значить, буде перфектний інфінітив, to have stolen уже. The two houses belong to the same family. It is said that there is a secret tunnel between them. Wow. There is, там є. Ось він. There is said, ага, to be. Ось він. А де тут дієслово бути? That there is. It is said that there is дієслово бути. There is said to be. Звідки взялось to be? Звідси. Так, звідси. Ці структури вживаються в основному в новинах, наприклад, звіт стосовно нещасного випадку. It is reported that two people were injured in the explosion. Two people, хто? Де воно? Ось, two people, що? Are, ну, звісно, множина. Are reported, що? To have been injured. Звідки взялось?
Ось, бути травмованими, а вони вже були травмовані, то це перфектний інфінітив, to have been injured. Supposed to. Так, ми вживаємо supposed to так само, як said to. Ось як на горі ми said, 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 там далі. I want to see that film. It is supposed to be good. Ви чули це supposed, це особливо American English, предположительно, тобто очікують, що він класний. There are many stories about Joe. He is supposed to have robbed, та кажуть знов таки предположительно, to have robbed a bank many years ago. Please, в коментарях не катуйте мене за це <laughs> предположительно. Fireworks are supposed to have been invented in China. Is it true? Що fireworks, що роблять? Are supposed, та гляньте, бачите, не виділяється. Are supposed, що? To have been invented. Тому що ж їх уже винайшли, ці фейерверки є, значить перфектний інфінітив. Sometimes, іноді цей supposed to має інше значення. Ми вживаємо supposed to, коли ми кажемо, що який намір є. Чи це сплановано, чи це очікувано. І частенько це відрізняється від реальної ситуації. The plan is supposed to be a secret, but everybody seems to... Взагалі-то план повинен бути таємним, але ситуація. What are you doing at work? You are supposed to be on holiday. Ти ж повинен бути на канікулах, а ти чому на роботі сидиш? Our guests were supposed to come at 7:30. Вони повинні були прийти, але ви бачите, не в ситуації. Jane was supposed to... Вона повинна була мені подзвонити, але... Угу. I'd better hurry. I'm supposed to be meeting Chris in 10 minutes, тому що в мене зустріч. You are not supposed to use. Не треба. You are not allowed. Не дозволено, не рекомендується. You are not supposed to park your car. Не треба. Краще не паркуйтесь тут. It's private parking only. Joe is much better than after his illness. Боже. But he is not supposed to exercise too hard. Йому не треба. Бачите, цього supposed, що хочете, те і є. Так. Одиничка. Будь ласка, напишіть це речення інакше. Тобто оце можна, але можна інакше. Оцією рамочною конструкцією subjective infinitive construction. Двійка, закінчіть речення. Угу. Користуйтеся словами в дужках. And any other necessary words, якщо треба. Значить так. What's the city hotel like? Can you recommend it? I've never stayed there, but it's supposed to be very good. Ну, це ми розібрали цей suppose уже вдоль і впоперек. Трійка. Write sentences using supposed to be плюс наступне. Supposed to що? It's supposed to be a secret. Та-та-та-та-та. Зробите. І четвірочка. Напишіть речення з supposed to або not supposed to.
Якесь дієслово, я так розумію, є інфінітив. Ану. You are not supposed to. Вже було це сьогодні, ця парковка тут. Так. Ще я хочу показати вам, чому я хочу показати, бо 394 сторінки, а тут тільки 92. Я хочу показати все. Have something done. Дивіться. Наступний ваш урок прийде. Так, сьогодні в мене п'ятниця. П'ятниця вже 10 година. <laughs> Я сиджу, записую урок. Пардон за мій вже уставший голос, ибо. Да, значить, сьогодні п'ятниця, субота, неділя, у вас 2 дні. Практично 3 дні на кожну тему. І в понеділок прийде, знаєте, що прийде в понеділок? Понеділок. Reported speech. Reported speech завжди дається, це косвенна річ, не пряма мова. Дається завжди після часів. Ми з вами візьмемо пряму, непряму мову раз, непряму два. І запитання. Ну, кульна вещь, кульна. Для розмови те, що треба. Так, був спойлер. Тож робіть домашку. Have something done. The roof of це, оце, по чому я читаю заняття, це п'яте видання. Можете придбати. Я зараз вам покажу обкладинку. Кого нема, ну в чаті є у всіх. Обкладинка, галю, Вігейсь, де ти? Де глянь? Ось така. Бачите? Fifth edition, п'ятірка, це вже п'ятий edition, останній. Так, мої хороші, повертаємося. Значить так. The roof of Lisa's house was damaged, so she called a builder, and yesterday he came and repaired it. Тут нічого не видно щось. Lisa had the roof repaired. Тобто не вона, бачите, її показують на картинці. Хтось для неї полагодив дах. Тобто Lisa repaired the roof, вона сама. А якщо цей causative називається від слова cause змушувати, ну, когось попросили зробити, то вони зробили для вас. Це оця конструкція have щось зроблене. Чому вона називається рамочною? Бо дивіться, як рамочка. У вас тут посередині що саме зробили для вас. Так. Did you make those curtains yourself? Ви пошили ті штори самі? Yes, I like making things. Did you have those curtains made? No, I made them myself. Для вас їх зробила? Ні, я сама. Або сам. Тепер дивіться. Вивчіть порядок слів. Хто? Потім Lisa had the roof repaired. Where did you have your hair cut? We are having the house painted. I think you should have that coat cleaned. I don't like having my picture taken. Бачите, чому рамочна? Ось рамочка. Іть, і посередині ця ситуація. І іть.
How often do you have your car serviced? Have your car serviced. Our neighbor is having a garage built. Your hair looks nice. Did you have it cut? Зрозуміло, чому рамочна конструкція, де ставити, що для вас саме зробили? Посередині. Є ще схожа конструкція get something done. Ми можемо сказати get something done замість have something done. When are you going to get? Та сама ситуація, гляньте. Бачите, де the roof стоїть? Get the roof repaired. Та самісінька ситуація. I think you should get що? Your hair cut really short. Have something done може мати інше значення. Наприклад, Paul and Karen had their bag stolen while they were. Тобто хтось украв у них ось ці сумки, а не вони замовили таку послугу. Да. With this meaning, we use have something done to say that something happens to somebody their belongings. Belongings – це речі чиїсь. Gary had his nose broken in a fight. Тобто йому зламали ніс, а не він замовив таку послугу поломки носа собі. Have you ever had your bike stolen? Знов таки, бачите, your bike, по-перше, де стоїть, а по-друге, значення. Ніхто не платив нікому за те, щоб його байк кудись завезли. Невідоме місце. Значить, домашнє завдання. Одиничка, тікніть правильне речення A чи B. Ну, тут з картинками ситуації, що ж ти зробиш? Друге, поставте слова в правильному порядку, зберіть в кучку. Трійка, напишіть речення in the way shown. Ну, просто переробити в... Так, Lisa didn't repair the roof. Okay. I didn't cut my hair myself, I had it cut. Ну і так далі. Четвірочка, which goes with which, це з'єднати ось цей позитив, перший D. П'ятірочка, користуйтеся словами в дужках, щоб закінчити речення. Did I tell you about Paul and Karen? They had their bag stolen. They their bag steal. Треба зробити із них causative конструкцію to have something done. Все, мої хороші. Reported speech на наступний раз. Робіть домашку. Рівень B1 у вас буде повністю. І після цього ми з вами будемо робити корисну іншу річ. Розберіть це, будь ласка. Have fun, хороших усім вихідних і